Дай йому можливість тебе втратити. Дай йому пожити його власне життя без твоєї присутності. Будь-які можливості, де ти могла заповнити собою його простір, позбав його цього. Це не твоя робота доказувати комусь те, що ти достойна. Ти достойна. І, можливо, я тут, щоб тобі про це нагадати. Відпусти людину, яку ти хочеш, заради людини, на яку ти заслуговуєш, і яка заслуговує на тебе. Частіше за все, це дві зовсім різні людини. Дай йому можливість пожити його власне життя без твоєї присутності. І тоді, можливо, людина згадає, якою цінною ти була, і що, так як ти кохала, його не зможе покохати ніхто інший. Дай йому пожити його власне життя без твоєї присутності.